Любі діти, я рада вас вітати на занятті ознайомлення з природним довкіллям. Комах дуже багато, вони дуже різні. Більшість із них вміє літати. Давайте розглянемо, які є комахи. Божа корівка, або її ще називають сонечко. Божу корівку впізнає кожен. Або найчастіше вона пофарбована в червоний колір і усипана чорними цятками. Сонечко має круглу або довгасту форму тіла. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору з різким специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків та інших ворогів. Також в разі небезпеки комаха може прикинутися мертвою. Бджола. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулики від непрошених гостей. Чоловічі особини називають трутнями, бо вони не вміють збирати мед. У великій бджолиній родині кожний виконує свою роль. Оса. На відміну від бджол, оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрені жало, але жало оси мають більш маленькі щербини. До того ж, на кінчику жала оси відсутній вузел. На відміну від бджоли, після укусу оса не залишає своє жало жертві і не гине, а може вжалити ще кілька разів.
Муха. Пересуватися по стінах і скелях мухам допомагають особливі легкі подушечки, розташовані в ніжній частини лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб очистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжу лапками. Ці комахи є переносчиками таких хвороб, як дифтерія, холера та туберкульоз. Комар. Комарі настирливі і кусучі комахи, і люди їх не люблять. Кров зі своїх жертв висмоктують тільки самки. А комарині самці харчуються тільки нектаром рослин і водою, як метелики. Комариний піск – це звук, який видають тендітні крильця цієї комахи. Комарі є переносчиками таких серйозних захворювань, як гепатит, малярія, енцефаліт і жовта лихоманка. Метелик. Метелики мають красиве забарвлення. Спритно літають, тому метеликів зловити дуже важко. Метелики пробують смак їжі за допомогою задніх лапок. Мураха. Мураха по-справжньому чарівне створіння. Мурахи мають надлюдську силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в десять або в п'ятдесят разів важче маси свого тіла. В мурах немає легень, немає вух. Мурахи ніколи не сплять. Травневий хрущ. Головним джерелом їжі для дорослого хруща є молоді пагони, листя та квіти. Особливо люблять хрущі такі плодові дерева, як яблуня, слива, груша та черешня.
В свою чергу травневі хрущі служать їжею для барсуків, кротів та їжаків. Діти, сподіваюсь, ви були уважні. І зараз для вас у мене запитання. Яку комаху називають сонечко? Муху, мураху чи божу корівку? Божу корівку ще називають сонечко. Яка комаха дає людям цілющий мед? Бджола, оса чи божа корівка? Цілющий мед дає людям бджілка. У якій комахи на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак? У мухи, оси чи травневого хруща? У мухи. Яка комаха спритно літає? Травневий хрущ, метелик, божа корівка. Спритно літає метелик. Яка комаха служить їжею для барсуків, кротів та їжаків? Комар, муха, травневий хрущ. Травневий хрущ. Яка комаха після укусу не залишає своє жало в жертві і не гине? Бджола, комар чи оса? Оса не залишає своє жало в жертві і не гине. Яку комаху не люблять люди за настирливість і кусучість? Травневий хрущ, оса чи комар? Люди не люблять комарів за настирливість і кусучість. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей. Бувайте!